А вулиця Суховоля. Бачите, тандир, сумки, дитячий одяг. Там стоїть кран, буде будова. Такого в Трускавці не буває, щоб не було будови, та? Давайте пройдемось трошки нагору. Я вам не за екскурсії, бо скільки можна за екскурсії розказувати, я вам порозказую, що нового в Трускавці позакривалось. Ну так, відносно нового. Всі пам'ятають, в Векторі були вареники в маслі. Все, нема вареників в маслі в Векторі. Я думаю, головна причина закриття вареників в маслі. Вони були настільки смачні і якісні, а ціна була настільки низька. Люди просто не вірили в це, не вірили в своє щастя, тому не купували, не їли вареники в маслі за такими низькими цінами, такі високоякісні, що прийшлось закрити вареники в маслі. Точно так само закрилися дрогобицькі ковбаси. Був магазин дрогобицькі ковбаси, там і м'ясо продавалося, знаєте, і ковбаса продавалася, і дрогобицька, і не тільки дрогобицька. Так само все, вже не працює. Причина, думаю, та сама. Дуже низькі ціни і дуже високоякісний товар. Що викликало глядачів підозри, покупців підозри. Це все закрилося. <clears throat> Закрився магазин солодощі в Векторі. На базарі кілька точок, кілька магазинів закрилося. Ну, щось таке велике, визначне останнім часом, ну, глобально не закривалося. Ми так вам оглядово просто по всіх основних закриттях пробіглися. Нагадаємо, тут Рен-кафе не працює, цей ресторан Рен не працює, так само далі там <coughs> ресторан Трембіта не працює. Поруч Трускава не працює. Поруч Гражда не працює, поруч Майо не працює, поруч Дворик Лева не працює. Теж розумію, знову ж таки, людей настільки добре годують в санаторіях, що люди просто не мають потреби ходити по ресторанах. Тому ресторани закриваються, бо люди так наїдаються, настільки задоволені харчуванням в санаторіях на відпочинку, що перестали ходити в ресторани. А ми йдемо вулицю Суховоля. Колись тут дуже-дуже багато людей було. Я розумію, ми і зараз тут зустрічаємо багато людей відносно тої кількості, яка тут бувала взимку, восени. Зараз це, як на мене, дуже і дуже багато людей. Ліворуч Женева, Гранд Готель. Праворуч далі буде Рубін. Ви не повірите, я пам'ятаю, щоб Рубін ще працював. Я пам'ятаю, як Рубін працював. Пам'ятаю, як Янтар працював. Пам'ятаю навіть історію, як там відпочиваючи один, здається, з Польщі, в полях. Ну, щоб довго не розказувати, це як в фільмі «Іронія долі» або «З легкою парою». А він перепутав між собою Рубін і Янтар.
<laughs> Ключ підійшов, той же номер кімнати. Погодьтесь, Рубін і Янтар відносно схожі. Ну, тільки не кажіть головному лікарю колишньому, бо колишній головний лікар Рубіна казав, та у нас в Рубіні порядок, ми не такі, як Янтар, у нас все це, о, маршрутка двійка. Те, щоб ви розуміли, що вона курсує. Маршрутка коштує 15 гривень. Проїзд по місту. <coughs> Двійка. Принагідно розкажу про двійку, раз поки вона є, потім розкажу, продовжу про Рубін, Янтар і так далі. Отут знову ж таки оренда. Ресторан Ренесанс, Рен-кафе не працює. О, продовжимо вам розповідати. Так от. <coughs> Що я мав розповідати? За Рубін, за Янтар. А, ну це й казав. За лікаря, за оренду. Забув. Бачите, ми завжди все вам розповідаємо вживу. І якщо справді щось забув, то справді щось забув. То... <laughs> А не так швидше. То головний лікар казав, що санаторій Рубін порядок, все нормально, все це, а от санаторій Янтар, він казав, що це такий санаторій, що до Рубіна він не дотягує рівня. А були люди, які плутали Рубін, Янтар. Це якщо дуже коротко, з того, що я хотів розказати. А це Женева. Женева, вона літку завжди більше заповнена. Там трошки далі навіть відбувається дитячий табір під назвою Артек Прикарпаття. Ну, мені здається, теж цілорічний. Ну, самі організатори називають його круглорічний, а насправді він цілорічний. Що тут біля Рубіна позаростало все. Так, дуже-дуже все позаростало біля Рубіна. Насправді шкода, що воно має такий вигляд. О, то я пам'ятаю, казав, що тут. Як біля Рубіна було багато людей, біля Янтаря. Як всі йшли на танці, пам'ятаю. Як всі йшли туди, в той бік магазин, пам'ятаю. Як всі йшли на бювет, пам'ятаю. На той верхній бювет, який не працює вже. Верхній або так званий новий бювет. Обов'язково підемо, подивимося, що там відбувається зараз. Хоча що там відбувається? Нічого там не відбувається. Тут просто поле. Поле заросло травою все. Нагадаю, які такі з відомих великих ресторанів не працюють, бо теж так, щоб воно скомкано вийшло. Трускава не працює, Трембіта не працює, Гаражда не працює, Дворик Лева не працює. З великих ресторанчиків. <clears throat> Ну що, підійдемо, давайте до ТКС, а тут в тому напрямку тут. Знову ж таки. Тут ж була широка алейка. То зараз вон така стежка, все заросло. Нічого не видно. Правда? Воно так, що туди далі навіть не дуже хочеться йти. Повернулися на вулицю Суховоля. А і так будемо йти ще трошки. Далі Алмаз, ну його не видно поки що ТКС, ми побачимо з іншого боку, потім і з того іншого теж побачимо. <clears throat> Від фонтану, та, який вже не працює. Підійдемо з боку, де колись був фуршет, потім було сільпо, а тепер магазин Треш знаходиться. З того боку підійдемо, щоб могли побачити. Треш ще працює, гониться як липа. Рясно квітне. Шкода, я завжди кажу, що камера, ну в цьому випадку справді шкода, що камера не передає аромати, тож липа реально квітне. Дуже рясно. І чути гарно, як бджоли гудуть. Так от, ще працює. Треш. Ну як, кілька днів тому я був, тож я ж не піду так гонорово скажу, треш працює, дивіться, підходимо, треш закритий. Та, звичайно ж, я перевіряв інформацію, чи працює треш. <laughs> Кілька днів тому треш працював, тому зараз так впевнено йдемо зі словом, що треш працює. Тут янтар. Все так заростає біля янтаря. Образливо. А, от лівіше кристал. Все-таки трошки кристала видно. І видно трошки кристала, і видно і цю будову, яку будували, будували і так і не добудували. Прямо будова недобудована. Тут вже починається місто недобудованих будов. Риночок лівіше. І що, біля треша? Є якісь два автомобілі запарковані, але таке враження, що це просто хтось в тіні запаркувався. Не без він приїхав в магазин. Тому що з магазинів тут обмаль магазинів працює. Крім самого треша, багато всього поруч здається в оренду. Ми навіть вам колись показували відео зсередини, кому цікаво. Можна йти на каналі подивитися. Відео зсередини. А і от він треш. ТКС, мегамаркет, поліклініка. Ну, ніби нічого не змінилося, але як сказати, все змінилося інакше.